Ця медитація допоможе тобі встановити глибокий зв'язок із своїм внутрішнім дитячим «я», тим, хто досі живе всередині тебе, хто пам'ятає, відчуває, чекає на любов і увагу. Ти можеш подарувати цій частині себе те, що їй так бракувало. Просто дозволь собі зануритися у процес і прийняти все, що буде відбуватися. Отже, сядь або ляж, влаштуйся комфортно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дихай, подовжуючи кожен наступний вдих і видих. І спостерігай за тим, як дихання стає більш тривалим і більш розслабленим. Вдих і видих. Дозволь собі відпустити думки. Ти дихаєш і з кожним вдихом йдеш все глибше і глибше всередину себе. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється. І ще один вдих, і знову м'який розтягнутий видих. Світ зовні починає розчинятися. Є лише ти. І ти знаходишся у безпечному просторі. Уяви, що перед тобою з'являється стежка. Вона веде тебе у місце, де живуть твої найтепліші спогади. Ти починаєш йти цією стежкою, крок за кроком. Ти ніби повертаєшся у часі. Твоє серце пам'ятає цей шлях. Ти йдеш, відчуваючи під ногами м'яку землю, чуєш, як шелестить вітер, відчуваєш тепло сонця на шкірі. Ця стежка веде тебе до важливого місця, місця, де живе твоя внутрішня дитина. І от попереду ти бачиш двері. Це двері у твій внутрішній світ, у твоє дитинство. Ти торкаєшся їх, відчиняєш і входиш. Ти опиняєшся у знайомому місці. Придивись, де ти.
Можливо, це твій дім або двір, де ти гралася, а може, це казковий світ, створений твоєю уявою. Відчуй повітря, запахи, кольори. Це місце наповнене спогадами. І ось ти бачиш дитину. Вона стоїть неподалік, чи, можливо, сидить, грається або дивиться на тебе. Це твоя внутрішня дитина. Зупинись, просто подивись на неї. Як вона виглядає, скільки їй років, який у неї вираз обличчя. Не поспішай, просто дивись на неї. Дозволь їй побачити тебе. Якщо вона вагається, не підходь відразу. Дай їй відчути, що ти поруч. Ти прийшла не для того, щоб вимагати щось, а для того, щоб дарувати. Коли вона буде готова, зроби крок до неї. Подивись у її очі, що в них. Ти робиш крок уперед, повільно, ніжно, і кажеш їй: «Привіт, я дуже рада тебе бачити. Я – це доросла ти. Я прийшла, щоб побути з тобою. Я сумувала за тобою. Як твої справи?» Подивись, як вона реагує на твої слова, що відповідає. Не поспішай. Інколи дитині потрібен час, щоб довіритись. Спокійно побудь поруч із нею. Відчуй її готовність іти на контакти з тобою. Іди за потоком своїх почуттів і дозволь їм вести тебе. Дивлячись на дитину, скажи їй: я приймаю тебе будь-якою. Я люблю тебе, я бачу тебе. Знаєш, мені дуже шкода, що мене не було поруч, коли ти потребувала мене. Але тепер я тут, я із тобою, і ніколи тебе не залишу. Я буду з тобою стільки, скільки тобі потрібно. Ти частина мене, ти потрібна мені, ти цінна для мене.
Я люблю тебе і я даю тобі місце в моєму серці. Відчуй, як із цими словами змінюється щось усередині тебе. Якщо дитина дозволяє, обійми її. Міцно, ніжно, так як вона цього потребує. Відчуй, як твоє серце розкривається, як твоя любов наповнює її, як вона розчиняє біль, страх, самотність. Дихай, спостерігаючи за всім цим. Знову звернись до дитини зі словами: «Я даю тобі місце в моєму серці. Я приймаю тебе і буду з тобою стільки, скільки тобі потрібно, тому що ти частина мене, я люблю тебе». Спостерігай, як змінюється внутрішня дитина. Можливо, вона розслабляється, можливо, починає більше тобі довіряти. Можливо, вперше за довгий час відчуває безпеку. Дай їй стільки любові, скільки вона потребує. Якщо хочеш, можеш подарувати їй щось. Те, що буде символом твого тепла і турботи. Це може бути м'яка іграшка, світло, маленьке сердечко. Щось, що буде нагадувати їй, що вона не сама, вона цінна і її люблять. Простягни цей дарунок. Подивись, як дитина його приймає, як її очі наповнюються радістю. Яка вона? Тепер вона знає, що вона не одна. Просто дихай, спостерігаючи за тим, що відбувається у контакті між вами зараз. Коли прийде час, скажи їй: я завжди поруч, я завжди про тебе подбаю. Ти більше ніколи не будеш сама. Якщо хочеш, можеш ще раз обняти її. Запам'ятай її тепло, її посмішку.
Ти знаєш, що ти завжди можеш повернутися до неї, а вона буде чекати тебе. Прийшов час повертатися. Ще раз подивись на свою дитину, ще раз відчуй цей зв'язок і попрощайся з нею так, як тобі хочеться, з любов'ю і ніжністю. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І зараз ти знову бачиш двері. Ти проходиш крізь них. І ось ти знову тут. Відчуй своє тіло, руки, ноги, спину. Зроби ще один вдих і повільний видих. Коли будеш готова, розплющ очі. І зараз дозволь собі побути в цьому стані ще трохи. Прислухайся до себе, що ти відчуваєш зараз, що ти хочеш сказати собі. Якщо хочеш, запиши свої відчуття або обійми себе. Пам'ятай, твоя внутрішня дитина тепер не сама, вона має тебе, і ти завжди можеш повернутися до неї з любов'ю.